Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Скоро Різдво. Хочу приготувати сьогодні і показати вам надзвичайно смачний рецепт бургера з куркою. Отже, усі інгредієнти, які нам знадобляться, це куряче філе, томат, огірок, цибуля, сир, бургерні булочки, яйця і соус. Усі грамовки в описі під відео. Друзі, і раджу вам додивитись відео до кінця, тому що це справді дуже крутий рецепт. Котлетки будуть рублені, бургер буде дуже соковитий, смачний і корисний. Отже, куряче філе я попередньо зачистив від плівочок, жил, різноманітних капілярів. Тобто філешка у мене повністю чиста. Тепер її потрібно нарізати довільними шматочками. Ми філе нарубаємо, не будемо перебивати у блендері. Рецепт у мене доволі простий, у всіх є ніж, і повірте, це набагато смачніше, тому що текстура котлеток буде зовсім інша, ніж перебивати у блендері. І потім ось так. Звісно, ножі мають бути гострі. Так, тепер потрібно перекласти наш рублений фарш у миску. Додати десять грамів солі і один грам перцю. Вбийте одне яєчко і все гарно замішайте. Вимішайте прямо отак руками. Користуючись нагодою, хочу порадити моїх друзів. Найкращий одяг чудової якості за найнижчими цінами. Перейдіть за посиланням у підказках, переходь за посиланням у описі під відео. Оновіть гардероб до нового року. Далі зробіть паніровку.
Вбийте два яйця, дрібочку солі, дрібочку перцю. І тепер все збийте або вінчиком, або вилкою, як вам зручно. Панірувати курочку будемо в муці і в яйці. Я поклав у тарілочку цей відпанірований шматочок курочки, просто для того, щоб візуально вам показати, як це робиться. А взагалі правильно робити так: мука, яйце і відразу на розігріту сковорідку. І смажити відразу. Ось я підготував овочі, огірочок очистив від шкірки і вимочив хвилин десять у звичайній водичці холодній. Кільцями нарізав цибульку, кільцями нарізав томат, можна півкільцями, можна кільцями, як подобається. І ще один інгредієнт – це мікс салату. Ви можете використовувати будь-який салат, який вам подобається. А тепер важливо підготувати булочки. Їх потрібно ось так розрізати навпіл, а потім підсушити на сухій сковорідці або в духовці, як кому подобається. Ну, а тепер звично розігріти сковорідку, небагато, трошки олійки додати, і нашу котлетку викладаємо. На мою думку, смажити потрібно хвилин п'ять з однієї сторони. Ось, бачите, яка краса. Так, ось такі у нас котлетки виходять. Отже, смажимо з одної сторони п'ять хвилин, перевертаємо з другої сторони п'ять хвилин, перевертаємо, закриваємо кришкою і смажимо уже не на великому вогні, а на маленькому, зменшуємо вогонь, десь хвилин десять під кришкою. Отже, десять хвилин у нас уже котлетки посмажились. Ось такі у нас красиві красуні котлетки. А тепер саме цікаве.
Ось так кладемо один шматочок сиру, інший шматочок сиру. Кладемо один шматочок сиру, інший шматочок сиру. І закриваємо кришкою усе. І чекаємо, поки сир розплавиться. Котлета готова. Ну ось, наш хлібчик трішки підсушився, не обов'язково його тримати до того, щоб він став такий підгорілий. Ось, бачите, трошки така є пригаринка, але в принципі він білий. Але підсушився. І що ми далі робимо? І закриваємо кришкою. Отже, збираємо наш бургер. І так, це нижня частина бургера. Це у нас соус. Соус у нас складається з сметани, петрушки, солі, чеснику і все. Більше нічого тут немає. Усі грамовки в описі під відео. Ось так. Спочатку соус наверх на сир. Потім томат. Тепер кілечка цибульки. Огірочок. А це наша котлета, соковита котлета. Ось, будь ласка. Ось така котлета також з розплавленим сиром. Поверх котлети піде зелень, мікс салатів. Можливо, це трішки багато, але я люблю, коли багато зелені. Знову піде соус. Далі можна ще томат, кілечко цибулька і поверх ще трішки соуса. А далі робимо ось так. І ще ось так потрібно зробити. Ідеальний бургер. Бажаю всім смачного, усіх з наступаючими. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі під відео. Не забувайте переходити за посиланням під відео. Там різноманітні знижки та акції. До нових зустрічей!